Нині Страсна субота. Нині Господь, як ми співаємо, во гробі плотськи тілом, аді з душею, як Бог, зруйнував пекло, в раї з розбойником уже, і на престолі билися Христе з Отцем і Духом, вся ісполняє неописаний. Коротенька пісня, но в ній вся краса нашої православної віри. Сьогодні в Євангелії слухаємо, як після завершення суботи на розсвіті третього дня або першого дня неділі по єврейському прийшла Марія Магдалина, друга Марія, увидіти гроб і зробити відповідне помазання, як то є движення. Ну от совершилося землетрясення. Ангел Господній зійшов з небес, відкрив двері гроба і сів на ньому, показавши, що Христос воскрес із мертвих. Треба нам у суботу вже сьогоднішню, коли вже входимо в славу Пасхи, вспомнити одно удивительное, или, скажем, по-современному, прокол книжників і фарисеїв. В чому він? Коли вони купили собі свідка Іуду, то не є дивно. І нині свідків купують, причому лживих свідків, добре їм платять, і на суді суддя добре знає, що свідок не істинний, ну, але продовжує беззаконствувати, будучи облечений власті судді. Так от, беззаконного свідка купили собі, зробили бездарний суд, противний, антилюдський, судили Ісуса праведника ні за що. Навіть тоді, коли Пілат сказав: я, державний муж, не нахожу в ньому вини, а вони підготовили радикалів, котрі гойкали: розпни його! Добре знали радикали, що він праведник, але дістали гроші і тому кричали. Нам то не удивительно, то й нині видиме такое. Книжники і фарисеї настояли, даже пригрозили Пілатові: якщо сього Ісуса отпустиш, ти не друг кесаря, ти ворог держави, предатель. Перепудився Пілат, пішов руки вмив перед нима. Така був традиція була, що, мов, якщо ти хочеш ся отсоєдинити від тіла, умивав руки звідси. І народна поговорка до нині йде: умив руки, Тоді пісня церковна співає: да, Пілат умив руки свої, но серце осквернив. І дав розп'яти праведника, да ще й двох розбойників би підсилити, що який злочинець Ісус, даже з двома розбойниками. Ісус помирає на кресті, його знімають з креста, обвивають плащаницею і кладуть його в новий гроб. Казало би ся, закінчена процедура книжників фарисеїв, убійців. Вони вроді високопоставлені чиновники там в Ізраїлі, великі славні, але реально злочинці, убійці. Могли би ся успокоїти? Ні. Вони прийшли до Пілата і сказали: Господине, ми вспомнили ще одно. Тот лжець і обманщик, так називали Ісуса, коли ще був живий, та казав много раз своїм ученикам: я на третій день воскресну. Повели, прикажи, гроб, гроб Ісуса охраняти три дні, покласти надіжну охрану, щоб не спали, і бо прийдуть ученики його ноччю, кажуть книжники і фарисеї, украдуть тіло і пустять чутку, що Христос воскрес. З одного боку, все книжники і фарисеї робили злоби, сатанінської злоби, ненависті, котру видимо і в многих людях нині, в двадцять першому віці, така безконтрольний гнів проти церкви. Но це був їх прокол. Почему? Да потому что охрана, если бы не была на гробі Ісусовому, дійсно можна було пустити таку чутку. Ну, йди докажи, Хрест Христос воскрес, или його ученики вкрали. Но коли поклали вже охрану гроба, а охрана гроба була сильна, там був і тот знаменитий сотник Лонгін, котрий охран робив розп'яття, котрий казав, воістину це був Син Божий, бо видів землетрясіння, чуда. Так он він був там в охрані, не спали вони, вони добре були заплачені. Но от рано землетрясіння потряслося, велика світлость, некое світло вийшло, ангел Господень відкрив гроб, і воїни увиділи, що Ісус воскрес із мертвих. Що вони зробили? Вони срочно пішли сообщити властям.
Христос воскрес із мертвих. Що ж робили би власті? Вони могли би так казати: Боже, Боже, яку ми зробили помилку! Господи, прости нас, благослови нас, прийми нас в число дітей Божих, осліпших, зробили ту помилку, но ми признаємо, каємося. Ні. В тому і суть злочинів сатаністів, що вони ніколи не каються. Що би не зробили, кого би не спалили, кого би в суд не дали, кого би не в тюрму не кинули, ні за що. Любима форма сатаністів – судити людей ні за що, щоби ся тим радувати як суддя. І нині такі суди є, коли судить суддя ні за що, а ще любима форма судити митрополітів, на ноги їм класти различні прибори, як ся радують сатаністи, хоча злочини не доказані. Злочини пришиті білими нитками. І от, що зробив Лонгін іще з одним. Другі вислухали предложення властей. Що предложили власти? Тихо будьте, нікому не кажіть о воскресенні. Ви знаєте, і ми знаємо. Но бо другі люди не знали, тут маєте конверти з грішми, будете до кінця життя оплачені, но би сте нікому ніколи не казали воскресіння. Так от, всі воїни взяли, а от двоє воїнів отказалися. Як хочете. Так вот эти двое, среди них и Лонгин Сотник, впоследствии сообщать факт воскресения. Они лично видели. І главное, що тепер уже факт воскресения не можна було отвергати. От тепер уже книжники і фарисеї зробили прокол. О, якщо б вони не клали охрану. Но так Бог зробив, щоб усякі во всі времена злочинці, мабуть, і гонителі церкви унікальні успіхи, храми закривати, бити, монастирі забирати. Но вони не видять, як Бог у тій сліпоті, вони роблять много проколів, і впоследствии всі захватчики неумолимо будуть не лише на суді Божому, що понятно, но й на суді земному. Прийде демократичний час, і вони всі стануть і будуть ся клясти і дітьми, що вони мусили виконувати злочинний указ. Ну, це буде пізніше, як нині книжники і фарисеї Розвели руками. Тепер уже ніщо казати, що Христа украли, що ученики, а воїни спали. Бо лиш так поступає, откидує ложну інформацію, має в руках Євангеліє, факт Воскресіння. Ми й туй діти Божі, красиві, благодатні, світлі, мирні, нікого не обіжаючи і нікому претензію не ставляючи. Легенько раді Христа все прощаємо, бо лиш в такому смислі, в такому разі ми діти Божі, подлинні християни єдиної в Україні канонічної православної церкви, де подлинні віруючі, настоящі віруючі, а у вічності іменно й такі і наслідники в Царстві Божому, де буде вічна Пасха. Амінь.